Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, сьогодні чекає нас дуже цікава, цікава подорож. Ми з вами, дітки, пригадаємо, як виглядають пташки, та як вони розмовляють. Ви ж знаєте, що пташкам не тільки допомагають взимку, але й влітку теж вони потребують нашої з вами допомоги. Я вас запрошую, дітки, щоб побачити пташок до фруктового саду. Ой, дітки, погляньте, ми з вами в справжньому фруктовому саду. А ну-ка подивіться, нагадайте мені, що ж на деревах? Як називаються фрукти на деревах? Так, яблучка та груші. Дякую, дітки, вам за відповідь. Хто ж прилетів до наших дерев? Так, це пташки, вірно. А хто це? Давайте пригадаємо. Чорного кольору це як пташка називається? Так, ворона. Дітка, а яка вона? Маленька чи велика ворона? Так, вона велика. І дзьоб в неї який? Великий. А хвіст короткий чи довгий? Довгий. І вона якого кольору? Чорного. Дітки, давайте пригадаємо, як же співає наша ворона? Вона каркає. Давайте, дітки, проспіваємо. Кар, кар, кар. А це хто маленький сидить? Так, це горобчик. А він, дітки, великий чи маленький? Так, він маленький, але теж приносить дуже велику користь у природі, так, дітки, в нашому з вами житті. Дітки, а дзьобик в нього такий, як у ворони? Ні, звісно, маленький, вірно, і хвостик коротенький, так? А як співає наш горобчик? Ну-ка. Цвінь-цвінь, да? Цвінькає наш горобчик. Давайте проспіваємо. Чирік-чирік, чирік-чирік. Ось так співає. Дітки, погляньте, хто ще прилетів до них? Дуже схожий на ворону. Так, це сорока. Вона так само за розміром, як і ворона, так, дітки? Але відрізняється за кольором. Так, в неї є що? Білі-білі плями, так, дітки. І сорока не каркає, а стрекоче. Давайте проспіваємо. Стрекеке, стрекеке. Ось так, вумнички. А ще хто прилетів?
Так, це голуб, так, дітки. Він теж невеличкий за розміром, менший, ніж ворона та сорока. Дітки, а як співає наш горобчик? Давайте пригадувати. Гру, гру, гру. Ой, які ви в мене сьогодні молодці. Дітки, подивіться. Пташки сидять на деревах, так? А що ж вони будуть їсти? Так, зернятко, так? Але немає годівнички. Годівничка, дітки, не тільки взимку потрібно, а й влітку теж пташкам. Тож давайте, дітки, для наших пташок ми з вами зліпимо, зробимо свою годівничку. Ось, дітки, я пропоную вам сьогодні зробити ось таку годівничку та зернятко. Для роботи нам потрібен наш пластилін. Ось у мене зеленого кольору та жовтого. А ви можете обрати ну, будь-який колір, який до вподоби вам. Нам потрібно зелений шматочок розім'яти, пам'ятаємо, як і правою, так і лівою долонькою. І нам потрібно його розподілити на п'ять частинок. Це буде сама годівничка в нас. Та жовтого кольору теж розминаємо, розігріваємо. І нам потрібно буде зробити ось так маленькими-маленькими шматочками. Ви це вже вмієте. Ось я вже підготувала. Ну що, дітки, почнемо. Нам потрібно кожну частинку теж добре-добре розім'яти. Працюємо обома долоньками. Ось так. І почнемо спочатку з даху. Нам потрібно наші шматочки можна в долоньках, можна на дощі, на дошці ось так. Ми з вами спочатку зробимо, отака в мене ковбаска або жгутик, ви це вмієте вже, дітки. І ми будемо починати з нашої, з даху. Ось так. Ще частинку. Добре розкочуємо. Подивіться, які вони виходять рівненькі в мене. І трошки, трішечки притискаємо ось так, щоб трималась наша годівничка. Так. І, звісно, сам будиночок у нас буде. Вам матусі обов'язково допоможу, дітки. Ось так. І ще один.
Ну, сама годівничка в нас вже готова. А з цих маленьких шматочків я вам пропоную зробити що, дітки? Як ми їх будемо годувати? Чим? Так, ну, зернятком, звісно. Ось так. Всі-всі шматочки ми, дітки, розминаємо нашими пальчиками. Це дуже корисно працювати, дітки, пальчиками. І теж трішечки їх притискаємо до нашого, до нашої годівнички. І зараз, дітки, ось ми вже закінчуємо. Я вам пропоную ще раз потрапити до нашого фруктового саду і подивитися, чи прилетіли пташ... птахи до нашої з вами годівнички. Ось, дітки, ми і потрапили знов до нашого саду. Погляньте, будь ласка, ну що, дітки, наші пташки клюють зернятка? Так, і вони радіють, бо ми їм сьогодні допомогли. Так, дітки? А ви спробуйте зробити свої годівнички, а я буду чекати. До нових зустрічей!